Я Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків.
До Пресвятої Владичиці Діви Богородиці помолимось.
Амінь. Пресвятая Богородице, спаси нас.
О Всесвята Діво, Царице неба і землі, раніше всіх віків вибрана невісто Божа, ти в останні часи прийшла до храму законного для заручин женихові небесному, ти залишила людей і дім батька свого, щоб принести себе жертву, чисту непорочну Богові. Ти перша дала обітницю чистоту дій, допоможи і нам зберігати себе в чистоті і страху Божому на протязі усіх днів життя нашого, щоби були ми храмами Духа Святого. Особливо допоможи усім, що в оселях живуть і заручили себе на служіння Богові, наслідувати Тебе в чистоті дівства, проводити життя своє та з юних літ нести благе й легке ярмо Христове, святозбереження обітниці своєї. Ти всечиста, що провела усі дні юності своєї у храмі Господньому, далеко від спокус світу цього, постійному молитовному слуханні, у всякому тілесному і духовному стриманні, допоможи і нам відбивати від себе спокуси ворожі, що від тіла світу і диявола приходять на нас з юних літ наших, допоможи нам перемагати їх молитвою і постом. Ти, перебуваючи з ангелами у храмі Господньому, прикрасилася усіма чеснотами, а найбільше покорою, чистотою, любов'ю, достойно виховала себе, щоб бути готовою вмістити тіло в невмістиме Слово Боже. Дозволі нам, опанованим гордістю, нестриманістю і лінивством, зодягнутися у всяку досконалість духовну, щоб кожен з нас за Твоєю допомогою приготував одяг весільний для душі своєї та єлей добрих справ, щоб ми не нагими і готовими вийшли на зустріч безсмертному жениху нашому і Синові Твоєму Христу Спасителю і Богові нашому, о, щоб Він прийняв нас з, з розумними дівами в поселення райське, де з усіма святими сподобив нас завжди прославляти всесвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє милостиве заступництво завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.